До поліції Запоріжжя звернулося перелякане подружжя. Вони розповіли просто шокуючі речі. Начебто невідомий чоловік буквально декілька хвилин тому, погрожуючи ножем, зґвалтував їхнього сина. Просто в ліфті.
О чотирнадцятій сорок до Комунарського відділення поліції надійшло повідомлення про те, що невідома особа у під'їзді будинку по вулиці Чумаченка в місті Запоріжжя під загрозою ножа чіпав неповнолітнього хлопця.
Це неймовірно, та поки поліцейські збивали ноги в пошуках збочинця, той вже приглядав собі нову жертву. Підозрюваного схопили у тому ж районі, де стався моторошний напад на дитину. В кишені його куртки знайшли ніж, яким він, вочевидь, і погрожував підлітку.
Був помічений чоловік, схожий за описом, е, який напав на дитину. Е, Правоохоронці затримали підозрюваного та доставили до відділення поліції.
Але в це важко повірити. Збочинцю, уявіть лише, всього дев'ятнадцять років. Раніше він не мав проблем із законом. Молодик не приховує, дійсно поглумився над дитиною. І просто під час допиту спокійно робить ще більш шокуюче зізнання. Жертв було кілька.
Я пару раз посмотрел мальчика и девочку. Селю посмотрел, потрогал. Зашел за мальчиком в подъезд. Он зашел в подъезд, я вместе с ним. Поехали на лифте. Я лифт остановил. Я заставил его расстегнуть, сам расстегнул ему штаны и потрогал. Но у меня был с собой нож. Там можно так сказать, что угрожал.
Педофіла затримали, а оперативники тепер шукають інших його жертв. За скоєне жахіття молодому збочинцю світить до семи років позбавлення волі.